Зима. А тепер давайте разом ми її заспіваємо. Ой, минула вже зима. Снігу льоду вже нема. Граю в стовп! Летіли журавлі і великі і малі. Журавлі, журавлі і великі і малі. Грай програш. Співаємо весну нашу викликаємо. Ой, весна, ой, красна, ти прийшла до нас весна! Грай проиграш! ще раз цю пісню повністю і без зупину. Приготувалися і лиривнесенька вирівняли всі спинки. Граю вступ! нас таке звучить. Так, це наш дзвіночок. Згадаємо зараз гру Танок з дзвіночком. А рухи у нас будуть нескладні. Ми з вами будемо грати. Також наш дзвіночок ховати у долоньки та плескати. Ще ми будемо з вами присідати і також грати. Стрибати. Одночасно грати. Кружляти. А ну-ка, покажіть мені всі вміють кружляти. Молодці. А ще ми будемо наші ручки ставити на бочок. І тупати нашими ніжками каблучками, п'яточками. Так. Ну а тепер давайте ми це зробимо саме під музику. Будьте дуже уважні до наших слів!

thank <laughs> you Молодці! Ви дуже гарно танцювали! Зараз я запущу на наш екран музикограму. давайте ж згадаємо її. Всі приготували ваші пальчики, щоб водити по екрану. Ми росли, росли, ми до санця Вітерець легесенький нас гойда-гойда дощик нас водичкою напугав. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди. Вісну ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди. На дісно ми сонечко зустрічаємо. Класно! молодці! До побачення, діти!